Всім добрий ранок. Ми на річці Інгулець. Секрет місто, як обично. Не кажу я, де я, хто я, що я. Утром п'ю кофе, а вже так проспав минут 10. Можна вже виїжджати, вже 5, 5-10 чи типу того. Читаю коменти під відео про коропів з цих місць. І хтось пише: "Я сюди вже виїхав". Блін, кофе в раковину, в машину, <laughs> дві-три машини обігнав по колдойобінам. У нас повний привод, машина висока, нові пружини заділана, хороша резина і всі діла, ми нормально проїжджаємо ямки, а всі на седанчиках медленно лізуть. От коли ця падлюка виручає. Капець, спускатися сюди, отсюда машина виїжджає. Думаю, що вже всі міста зайняті, що ти вертаєшся. Чорт його знає, що за підписник сюди приїхав і уїхав. На двох місцях уже нікого нема. Там в кінці він, звісно, міг когось привезти. Це мені не подобається. Зараз перевіримо, але все одно місць вистачає. Ну що, дочалапав я пів кілометра до точки і три поляни зайняті. Ну, одна двойна і одна аж сама крайня. Це капець, еле вернувся обратно, руки посривав. Сум'яки на плечах і в руках. Вернувся на місце, яке викосив в тому році. Добре, воно не заросло за той рік після потопу. Можна розкосити ще сильніше. Деревина після потопа пропала. Можна спилять. Хтось на дрова спиляє. А місце ми вигортаємо камиш, розчищаємо. Перша поляна. Поки сюди почав вставати, уже хтось приїхав і накачує, здається, човна. І це взагалі прикольно. Надо було б піти поздоровкатися, спросити, а що, собственно, происходит. Ну, поки непонятно. З минулої рибалки залишився 3 кабайць горох і кукурудза. Буде насаджений горох і зверху кукурузинка. Кукурузинку зіб'ють швидко, а от горох, тигровий горіх, зроблений добротно. На славу. Прикормка залишилася з минулої рибалки, але взяв замішати ще, якщо що, звісно, повна машина. Ще й з собою пер. Флетик 50 грамулічок. Надо би кормушку ріка вертать уже давно. Такс. Прийшло время підзакормить. І не п'яною кукурузою, а солодкою.
Тут іще чистить і чистить. Блін, подсаку не розложив. Куст комиша – це край обрива. Як бачите, потопом збрило метрів 5. О, тут уже глибоко, но я помню, що це обманний маневр. Отут мис був. З нього можна було оп, зайти вроді би подальше. Паскудство. Це я? Ні, подальше я лучше не зайду. Пакет плаваючий, герметичний. Закидав я, правда, паскудство. От тут потрібен кораблик. Без варіантів. А іще я таскав з собою цілий місяць стіл і стул. І цілий місяць він і нафіг був не нужен. І що ви думаєте сталося? Я вчора його виклав, тому що він не нужен. Думаю, та все одно ж піду комишами безвісті. Не потягну його з собою, як завжди. І що сталося? Я вернувся. <laughs> I will be back. Надіюсь, не сильно стягнув. Таке не волос кругом. Горох з кукурузою піднасажений. Должно бути нормально. А от отсутствие матраса реально напрягає, ви помните, він короп завжди затягував десь в бік. Трошки розкосив. Контрольне слово трошки. Можна косити іще, але не можна, тому що ми на рибалці, тут треба соблюдати тишину. Ми ж не під ту сторону закидуємо, того переку. Пройшло годинки півтори, туман не сходе. І ніфіга. Можливо, тут іще рано. Аби знав, розкосив би. Ну, тут місце сильно розкашувати можна і не нужно. А от з краю начав ще одна полянка. Якраз вдоль комишів буде. Удачно. Тут називається «Хто як не ми». Сделає пару містяків. Рибаків сюди вале вічно дофіга, хто перший зайняв і все. Всі остальні приїжджають, глянули і все зайнято і розвертаються. Не щоб взяти косу, заброди, буває час, два часа роботи, якщо один, і даже вузеньке невелике місце є. Але кому воно треба?
Ех, почекаємо ще. Похоже було на карася. Пару раз дибнуло. Перезакинувся прямо в пару метрах від крайнього куста упало. Там уже обрив, глибина. Ми там тільки на матрасі плавали, коропів в'язали. Надо матрас грузить в машину по такому ділу. Думав, потепліло. Ну, ще не так, щоб аж сильно короп піде. Нифига вообще. І не пахне. Ни разу. Надо ще подождать, може, з понеділка приїду, раз таке діло. Ну, надо сходить до сусідів, може, там просто ловиться, я став не там, де надо. Часик по з кіском покосив. Остався ще часик в цю сторону. Зрубать та підтягнуть комиші. Гамула мощна. На дні ні ракушки живої не осталось, ні дресини, ні рагуля, нічого, все здохло. Все під слоєм гамули сантиметрів 20 вонючої сіроводородної гниє. І навіть те, що жило на самих стрючках комиша, нема ні дресини, нічого, повмирало. Інгулець мертве дно. І куширі, кстати, не ростуть. Ну, а тут скосить чуток в сторону, так, щоб до куста не дальше. І тут, може, края бровки подровнять. І готовий подвійний містяк. Уже можна стати з підписником, наприклад, на рибалку. І рибалити. І збоку там, може, трохи виступ серед болота є. Викосю іще містяк, поки комиш невисокий, поки нічого не заважає. І вже лишніх 2-3 людини зможе стати і порибалити, а не розвернутися і погнати додомцю чи десь далі по річці кілометри, щоб знайти, де порибалити. Вчіться, поки я живий. Отак от. Буквально десяток рибаків з косою. За год, якщо викосе десяток місць, просто весь Херсон влізе, бо не кожен же день рибалити і так далі. А містяків хватить всім. Сотня місць на Інгулець, це не тільки на Інгулець, це просто космос.
Але ніхто не косе, деякі багато місць я подивився, попропадали, просто стіна комиша глибиною метрів 5-6 і немає бажання викошувати, бо там риба ловиться неділю 2-3 в году, а далі мелкий карась. Просто ніхто не розчищає, заросло і більше й нема де рибалити. Таке. Не будемо про погане. Будемо чекати рибу.
Та нормально.
Начав собиратися. Оп.
Не?
Да, есть.
Є. Ага, потом
Корч якийсь. Невеличке, ну, наверно, ну есть. І корч точно есть. Як обично, за щось зачепився. І без матраса не достать. А він уже затягнув далеко. Як я кажу, без матраса.
ти на леску наступив.
Та нехай. Тут рибачок збоку став. Він вже, навірно, і бросив. А не, отчепилося.
Ох, ніхуя себе.
А не вели. А тут чиясь сусідня чужа леска. Чи сітка.
А, то где-то він ото затягнув. Так де чужа твоя леска? Твоя леска.
А, може бути. Да, моя. Запутав дві снасті. Невеличкий коробчук.
Нездоровий, да?
Да, отпускний 600 грам. На два крючка.
На два крючка, да?
Да. От такий от засранець.
Ну, а бачиш, а бере.
Та, лучше б він не брав.
Азарт, саме головне азарт.
Ну да.
І взяв, випустив, котові не
Та, хай росте. Так. Це перекусить. Леска крепка. Порядок. Хоч щось. Та й впіймали маленьке. А, що ти кажеш? Сам такий, немає риби, випустіть мене отсюда.
Каже, у віконце хочу подивитися. Ну дивись. Засранець такий. Немає риби, пусті сумки, отпустив я коропа. І гріхи йому всі отпустив. Всіх випустим. Все, форточка закривається. Приїхали. От такі от пироги. Рибку будемо шукати, будемо чекати. І знайдемо. Чуєш, чим пахне? <laughs> Карасями. Рижик, понюхай карася. <laughs> Сам такий. Отак і живу. Що я тобі можу, Мурчик, предложить? Кефірчика. Ні, я його сам доп'ю. Завтра. Отак от. Не вздумай підсикнуть, я тебе знаю. Битий, битий. І кішка б'є, і рижик б'є, і він рижика б'є, ще й собаки Мурчика покусали, капець, тут шияка вся в таких шрамах ухватили, за шкірку видно. Ну вирвався. А міг погибнуть смертю храбрих. Жарко, в жолоб ліг, дождя жде. Ех, отаке пироги. Не отчаюйтесь, все буде колись десь. Якось гупає зараза. Непонятно токо чиє іде і в яку сторону. То таке. Поїдемо завтра на біле, перевіримо карасиків. Всім добрий ранок. Наш улюблений Дніпро, точніше дельта Дніпра. Течія вале капець, дамби немає регулятора. Хоча таке паводок. Все затопило ліс, весь під водою. Але ліс живий, верби вижили після потопу. Додайте тут 6 метрів і зрозумієте, що дерева по макушки уходили. Отак от закинувся на черв'ячка. На пуфіки, на все, що тільки можна, але не дуже далеко, бо вала така струя і мусор несе, що це капець. Почекаємо, казали, риба була. Щось прокльовує то тут, то там. Ну, по факту не де дьоргане. В сусідів бачив крупну тарань. Це радує глаз.
Ну, поки перев'язався на кормушки по 100 грам. Бувало не по-детски. Сноса нафіг все із-під берега. Трошки трави хайпануло і все. Похоже, порожняк чи щось все-таки є. Щось тіліпається. Мурчик. Мелкі косточки, моя прелесть. Густера. У густери нема розміра. Її можна брати разну. Це сорна мусорна риба, яка сильно крупна не росте, але трапляються особини і по пів кіло. Розпочинились. Оп, тигедик, тигедик. Що, ще один привіт Мурчику. З-під берега, як і підозрював, так і є. З-під берега прокльовує. І хто цього разу? Обана, ну не дуже. Не дуже то і хотілося. <laughs> Красноперочка, але велика. Я, звісно, тут щас бикую. Те мені не так і це мені не так. Забуває про те, що в Києві таке фіг зловиш біля дому, а у нас будь-де зловиш. В Кривому Розі треба проїхати 40 кілометрів. Просидіть декілька днів і теж фіг наловиш. Так що, якби треба казати дякую за те, що маємо. А маємо, як і виявляється, досить непогано. Підсадили свіжачка, трошки каші. Оп, підзарядочка. І ще декілька таранічок, якщо б, і все, можна закритися. Вже не пораньше, весь день пасмурно, туман. Але хмарно, але плюс в тому, що тихо. Як чуєте, не бомблять. Дрони не літають. Тірібонькає фідер і тірібонькає. Щоб рибу достати, це приходиться заходить у воду, того що бровка обрізає весь кайф, і все равно в бровку зайшло. Ого!
Серйозна риба. Ну, на течении другої не буває. Течія вала, карасик підрулює. Та нічого такий. З цим уже можна працювати. Настройки. Такий під 400 грам. Не настройки, на сковородки з таким можна працювати. Трошки не зайшло. Такс. Перезарядочка. Блін, та коли ж я ще раз навернусь уже в последний раз. Опять щось сіло. Реально тут тільки в заброднику витягувати цю рибу. Винирнула, бо не крупна. Бровку не поцілувала. Нічогенька котяча. Оп. Отуди у форточку. Ну от і все. Їдемо додомцю. Кльов слабенький, але котикам трошки підловили. Поїдемо їх порадуємо. Заодно розсаду треба забрати, але то зовсім інша історія. Чарльотта. Чарлік. Коротше, Чарлік отказався Чарлотой. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Вона ще тупа. Але я думаю, швидко навчиться. Чуєш, чим пахне? Хрущ. Рижика не видно, він би вже вибіг, а значить, загуляв десь падлюка. Може, нам город там ямки вже викопує під розсаду. Але то зовсім інша історія. Дякую за перегляд. Не забудьте пройти по силочках в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.